Чому я так вз'ївся на Котиса і поношу ледве не більше, ніж самого міського голови Ігоря Поліщука, який, в принципі, глобально покриває цю схему на Кафедральній, тринадцять? Ну, справді, Сашка знаю давно. Раніше ми працювали разом не в одному виданні, і він писав прекрасні тексти про різні краєзнавчі штуки. І коли він став е- очільником відділу охорони культурної спадщини, я вітав його з цим призначенням. Але зараз я його не розумію. Фактично він робить протилежне тому, що декларував е- всі ці попередні роки. І заховатися в шкаралупу і виправдовувати себе фразами типу «я нічого не можу зробити», ну, надзвичайно легко. Набагато важче відстояти свої принципи, за які тебе поважали. І якби відділ охорони культурної спадщини очолив якийсь там умовний охоронець Поліщука, претензій до нього було б мінімум, бо поставлений він був саме для того, щоб все залити бетоном. Ну, але якщо людина в білому пальто починає робити брудні речі, ну, то вибачте. Ну, і ти мені, Саша, теж вибач. Платон мій друг, але істина дорожча.